Мої вітання усім глядачам в ефірі «Флагман якості». Програма для тих, хто бажає споживати тільки натуральне та якісне і заразом підтримувати вітчизняного виробника. Сьогодні продовжуємо тему напоїв і говоримо про єдину у своєму роді солодку воду, яка не містить цукру. Живчик Унік без перебільшення легендарний напій. Рецепт солодкої води без цукру розробили на вже відомому нам виробництві «Оболонь Красилівське».
Живчик Унік – це перший в Україні безалкогольний напій без вмісту цукру, який виготовляється на основі артезіанської води, яблучного соку, елітної фруктози та ехінацеї, яка відома своїми лікувальними властивостями. До речі, ехінацею нам поставляють підприємці з Чернівецької області. Це соціальний продукт, адже він створений спеціально для людей, які страждають від такого розповсюдженого на сьогоднішній день захворювання, як цукровий діабет, а також для усіх, хто проживає у регіонах з підвищеним рівнем радіації, оскільки соковмісний напій «Живчик Унік» володіє протирадіонуклідними властивостями.
Унік не має обмежень до вживання. Солодка вода без цукру. Здається, нонсенс, але факт.
Завжди приємно та легко реалізовувати продукцію найвищої якості. Саме така продукція є, яка виробляється на нашому підприємстві. Одною серед них є безалкогольний напій «Живчик Унік», який вже багато років користується великим попитом споживачів і підходить для споживання для всіх категорій населення, починаючи від дітей молодшого віку і е, молоді, яка слідкує за своїми калоріями, закінчуючи людьми, які хворіють на цукровий діабет. Він ідеально підходить для таких категорій населення. Також хочу сказати, що попит на даний вид продукції є великий. Ми завжди отримуємо замовлення на «Живчик Унік».
Відсутність цукру не єдина перевага живчика Уніка. Він містить багато поживних компонентів, тому є надзвичайно корисним для організму людини.
До його складу входить артезіанська вода, яблучний сік, яблучна натуральна арома, ехінацея та фруктоза. Ехінацея всім відома своїми лікувальними властивостями. Яблучний сік взагалі він займає одну з таких провідних позицій серед соків. Він багатий на мікроелементи, такі як калій, магній, фосфор, а також залізо, на вітаміни, які дуже корисні для організму та надають для напою таких смачних смакових властивостей. Вміст вітаміну С сприяє підвищенню тонусу організму та підвищення його життєвих сил. Ехінацея в нас є однією із найкращих рослинних імуномодуляторів. Живчик Унік малокалорійний, тому він підходить для людей, які слідкують за за кількістю калорій, які вони вживають.
А це, власне, лінія, на якій розливають живчик Унік. Весь процес під пильним контролем. Працівники цеху пишаються справою, яку роблять, адже створюють напій, у якого немає аналогів.
Готується наш живчик Унік на натуральних основах. Основними складниками нашого живчика Уніка є яблучний сік, настоянка ехінацеї, яка підвищує імунітет людини, а використання безпосередньо фруктози дозволяє вживати даний напій абсолютно всім категоріям населення, включаючи навіть ті категорії населення, які вимушені обмежувати себе у споживанні цукру. За смаковими властивостями живчик Унік дуже схожий до нашого живчика яблука. Він, проте, має дещо невеликі відмінності. Він більш м'який на смак, менш солодкий та набагато краще втамовує спрагу.
Відповідально до справи підходять не лише на етапі розливу. Сировину для майбутнього напою відбирають не менш ретельно.
Ми є складовою частиною виробничого <clears throat> менеджменту, який забезпечує сировиною та матеріалами весь процес виробництва і що є передумовою якісної готової продукції. Відділом постачання постійно моніториться ринкове середовище, також проводиться дослідження перспективних ринків матеріалів. На підприємстві ведеться оцінювання поставщиків по системі якості, тому всі матеріали і сировина, яка входить на територію підприємства, є найкращими. Основним завданням відділу матеріально-технічного постачання є своєчасне та безперебійне забезпечення виробництва усіма необхідними матеріальними ресурсами при мінімальних витратах коштів.
У відділі постачання працює професійна команда, яка постійно моніторить сировинний ринок і відбирає тільки якісне, аби кінцевий продукт виробництва відповідав високим стандартам. Живчик Унік – родзинка усієї серії цього напою та гордість компанії. Подібних в Україні немає. Тому «Оболонь» прагне донести своїм споживачам якомога більше інформації про солодку воду без цукру. Екскурсії на «Оболоні» стали вже традицією. Підприємство постійно запрошує дітей та їх батьків у гості, аби розповісти про продукцію і показати процес виробництва. Цього разу тут якраз презентують живчик Унік.
Усі наші напої відповідають філософії нашої корпорації – смачні та корисні напої для усієї родини. І щоб донести інформацію до споживача про якість нашої продукції, ми систематично організовуємо екскурсії на нашому виробництві і проводимо різноманітні акції та дегустації. Сьогодні ми проводили дегустацію живчика Уніка. Це напій, який заслуговує на особливу увагу, адже це перший напій в Україні, який виготовлений на основі фруктового замінника цукру, а це означає, що його без обмежень можуть вживати люди, які хворіють на таку поширену хворобу, як цукровий діабет.
Аби діткам було цікаво, вигадують різноманітні вікторини на знання продукції «Оболонь» і, звісно, роздають подарунки. Це фірмова продукція, якої на підприємстві великий асортимент.
Також є багато рекламної атрибутики, які ми можемо запропонувати покупцеві. Це наші склянки, годинники, бокали, подноси, зонтики наші фірмові прозоро, з прозорою водичкою, сумки. Також у нас є пледи, є з живчиком, є просто оболонські пледи. Також у нас є футболки дуже багато фірмові.
З таким заохоченням малюки усе про улюблений напій вивчили.
Мені найбільше подобається живчик. Мені теж подобається апельсиновий живчик. Унік мені теж подобається, в нього не додають цукор, ніякої хімії, він корисний.
Я його дуже часто купую, я його люблю його пити. Він з фруктозою, він мені теж дуже подобається. Фруктозозамінник, і він дуже корисний.
Батьки також не пасуть задніх і про живчик усе знають, і щодня його вживають.
Ми п'ємо живчик, особливо я найбільше люблю апельсин. Це останній з, з цього бренду живчик, який ми почали виготовляти. І особливо в таку спеку це найкраще.
Дуже любимо пити живчик, він корисний. Я даю всім своїм діткам.
«Оболонь Красилівська» активно бере участь у громадському житті області. Торгова марка – постійний партнер різноманітних культурних заходів, спортивних змагань, масових свят тощо. За кошти підприємства встановлюють дитячі майданчики «Живчик». І це, до речі, всеукраїнська акція. Усе для споживачів. Не дивно, що продукція «Оболонь» лідирує на ринку безалкогольних та слабоалкогольних напоїв.
Наше підприємство активно займається інвестуванням у різні соціальні проекти. Цей напрямок діяльності є багатогранним і включає в себе освітні проекти, допомогу соціально незахищеним верствам населення, сприяння відродженню духовності та історико-культурної спадщини, розвитку спорту і так далі.
А от секрет корпорації, між іншим, простий.
Успіх корпорації «Оболонь», звичайно, що в першу чергу це в працівниках, які працюють на корпорації. Тому що основа успіху будь-якого підприємства – це його співробітники.
Секрет успіху корпорації в наших людях, в якісному відношенні до роботи і гарному нашому керівництву.
Виготовленню смачного і корисного напою.
Жодного року без нового кроку. Ми впроваджуємо кожен раз нову продукцію на нашому підприємстві.
Тепер ви знаєте ще один секрет Оболонь Красилівське. Більше того, відкрили для себе новий напій «Живчик Унік». Це був флагман якості. Програма для тих, хто прагне знати, яку продукцію варто споживати.